Гуркотом касок та транспарантами нововолинські гірники підтримали всеукраїнську акцію протесту шахтарів. 28 січня під Кабмін вийшла півторатисячна колона протестувальників із вимогами рятувати вугільну галузь, яку чиновники, по суті, прирекли на смерть, повністю позбавивши фінансування у 2015 році. Під стінами урядової будівлі шахтарі з усієї України, Волині, Львівщини і навіть Донбасу вимагали, аби прем'єр особисто вийшов до них та відповів на усі питання.
Вимагаємо в держави, щоб вона продовжила нам надавати допомогу на переоснащення наших шахт, на нашу зарплату, на те, що наші олігархи викупили електростанції наші Львівщини, наше вугілля не хочуть брати.
Приїхали вимагати, щоб повернули нам всі соціальні гарантії, щоб була вчасна виплата зарплати, а не поділили її на 10 разів. Якщо людина получить її, там, наприклад, 5 тисяч чи 6, а її поділять на 10 разів, то самі розумієте, як людина може жити і в шахті працювати, і утримувати сім'ї.
Мы приехали из Днепропетровской области, город Павлоград. И вот у нас здесь написано, что наши пенсии облагаются налогом два раза. Это нарушение Конституции. Раз. Второе, это самое, согласно закону, все социальные выплаты налогом не облагаются.
А питань було чимало. Інваліди шахтарської праці домагалися соціальних гарантій, шахтарі діючих копалень дотувати галузь. Нововолинські гірники намагалися докричатися до посадовців у владних кабінетах, не закривати шахти та завершити нарешті єдине в Україні капітальне будівництво гірничого підприємства 10-ї шахти.
Поэтому и приехал отстаивать права, чтобы дали рабочие места, не закрывали шахты.
Ми переживаємо за те, що наші діти, внуки остануться без роботи і їхні сім'ї.
І наше місто.
І наше місто, да. То не тільки шахтарів проблема, то проблема всього міста.
Вони хочуть закрити шахти і закупляти, відмивати гроші за границею. Якщо можна менше потратити грошей, чим на закриття, вони на закриття знайшли гроші, а треба меншу частину, щоб запустити всі шахти і буде своє вугілля.
Але дива не сталося, прем'єр до шахтарів так і не вийшов. Утім, по обіді з ним все ж таки зустрілася ініціативна група, яку делегували гірники. Після кількагодинних перемовин до обурених протестувальників вийшла група депутатів. Результат зустрічі Яценюк особисто доручив Міністерствам фінансів та соціальної політики у ситуації розібратися, а також створити робочу групу, яка віднайде у бюджеті кошти, аби залатати бюджетну дірку у вугільній галузі.
Прем'єр-міністр зустрівся і почув ваших керівників профспілок, нас, народних депутатів. Це перше.
Друге питання. Якщо хтось думає, що тут отамо лежить мільярд чи два, найдіть. На сьогоднішній день мільярда чи два нема. Треба десь забрати. Якщо хтось хоче за одну хвилину чи за годину, скаже де. Створена група завтра в 10-й годині. Вона починає роботу. Якщо до цього часу місяцями не зробили, за одну годину не зробите. Треба шукати.
Підписано його рішення про створення робочої групи, куди увійшли міністр енергетики, міністр соціальної політики, усі керівники профільних організацій, так само народні депутати і керівники ваших профспілок. Це перше. Друге. Зараз буде вчинено ряд кроків для того, аби максимально пришвидшити виплату вашої заборгованості. Ми йому повідомили, що якщо він вздумає обдурити шахтарів тут, ми знову прийдемо сюди, але вже більшою кількістю. Ніхто йому прощати цього не буде.
Міський голова Віктор Сапожніков також був у складі делегатів на зустрічі із прем'єром. Там він відстоював ідею відновити територію пріоритетного розвитку у Нововолинську.
У нас повинен бути у всіх позитивний настрій, тому що якщо ми будемо всі посипати тільки голову попілом, ми нічого не побудуємо і не зробимо. Значить, за нами стоять маса людей. Їм і так важко, а якщо морально добивати людей, це буде втричі важко. Тому я все ж таки оптиміст, я реаліст, тому я тут. Не був би реалістом, а тільки оптимістом, я б тут не був. Шахтарі повинні розуміти, що міська влада, яка, до речі, створювала Волиньвугілля, бо ще в 90-х роках все було б закрито. І про ніяку 10-ту шахту не велась би розмова. От. Але створено ДП «Волиньвугілля», значить, будувалася 10-та шахта, хай не так, як нам би хотілося, але будувалася. І сьогодні ми говоримо про фініш, про закінчення робіт, про пуск в експлуатацію, коли десятки кілометрів підземних вироботок, коли є повністю надземна споруда, коли стоїть два копра і так далі, і так далі. Ми говоримо за те, що шахту треба запустити, а не просто закопати народні гроші кудись. Нема у держави грошей, будь ласка, допоможіть з інвестором.
Після 6 годин гучного вистукування касками шахтарі акцію завершили.
Но первый этап, благодаря вам, вашей поддержке, пройден. Главное, что мы встретились с премьер-министром. Долго мы шли до этой встречи.
Проявляете здесь недовольство, потому что вы от нас не получили полного ответа, а этот ответ может дать только тот, кто имеет полномочия принимать решения и несет ответственность. Это кабинет министров, премьер-министр и министр энергетики и угля. Поэтому акция не завершается, она завтра продолжается.
Обіцянкам згори гірники віри не ймуть, кажуть, перемовини конкретних результатів не дали.
Зустріч
Відбулася, і тому є якась надія, що він нас почує, що він вивчить питання наше, бо він навіть сьогодні заявив, я конкретно не володію навіть по тому, що робиться у вас там в 10-ї шахті, він дав доручення міністру палива і енергетики розібратися, доповісти йому конкретніше. Ну це, як би сказати, є така акція попереджувальна, ще одна попереджувальна. Бо якщо вже тут знову нас будуть водити вокруг да около, стане вся Україна, навіть ви можете зараз поговорити з шахтарями з Луганська, я вам раджу просто, що вони скажуть. Ну от, є надія.
Ми надіємося, що він не зря пройшов сьогодні день. Можна сказати, що результат можна предугадати, поэтому единственное.
Ви песимістично настроєні?
Ні, ну я ж кажу, що хотілося б бути оптимістичним, але все розполагає до одного результату. А там будемо бачити, що завтра нам скажуть.
Гірники переконані, приїхали до столиці не дарма. Гучно заявити про свої проблеми їм все ж таки вдалося. Втім, обіцянками не тішаться і ходитимуть під чиновницькі пороги, доки не побачать реальних дій на свою підтримку.